І всім привіт, друзі! З вами містер М про Геймінг. Ну що ж, я давно не був з вами на зв'язку. Сьогодні вирішив зняти пряму трансляцію, появились вихідні, як то ся каже, у мене, і будемо знімати для вас зараз інтенсивно прямі трансляції, відосики і так далі. Тож, друзі, прошу вас слідкувати за моїм каналом, підтримати україномовний контент. Тож, друзі, підпишіться, поставте вподобаєчку і по можливості, хто заходить в прямі трансляції, будь ласка, ставте якісь реакції, коментуйте, спілкуємося в чаті. Ну що ж, будемо грати. Але перед цим давайте відкриємо може сундучки за білетики, може щось залетить, може якісь золото. Так, давайте все відкриємо. Що не хочуть? Давайте ще разочок. Добре, последній залишимо після ночі. Ну що, погнали. До речі, нагадую, друзі, хто заходить на пряму трансляцію, можу не побачити в чаті, що ви мені пишете. Тож ви, друзі, не переживайте, на всі повідомлення я відповідаю, але трошечки і запізнююсь. То лиш початок буде. До речі, хто готовий подивитися бокс, до речі, сьогодні Усик, хто не знав, б'ється. Можна подивитися на Мегого. Довгоочікуваний бой Усика, Ф'юрі. Будемо тримати кулачки за нашого Усика. Вибачаюсь, друзі. <laughs> Я вже наперед забігаю, що Усик буде битися з Ф'юрі повторно. От, тож сьогодні Усик Ф'юрі. <laughs> Блін, знову цей Ф'юрі, блін, мені в голові на і за це крутиться, бляха-муха. Ну нічого. Дюбуа, до речі. Усик Дюбуа.
Ну що ж, друзі, заходимо на пряму трансляцію. Давайте будьте більш активнішими. Знаю, що мене не було в ефірі. Підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою і всім остальним. Так, що там з нами хтось є? До речі, пишіть, кажіть, чи як зв'язок і так далі. Є з нами, коротше. Так, я беру гору. Бля, щось в мене не дуже хотів. Впали там, де я все. Так, зараз може трохи всі устаканить, і буде все в порядку. Так, що там? Є узішку візьмемо. Так, всі устаканюю, коротше, так. Так. Треба було вікно не збивати. Є, блядь, ключі, ніхуя собі. <laughs> 100% зараз десь викину. 100%. Опа, вийшов вже. Ні, це він же. Так, я десь сюди за хату тицну. Блядь, а що це було? А блін, а на балкончик я не вийду. Чи вийду? Ні. Десь там. Заховався. А чого на дах ще не вискочив? Я не знаю, де він. Вікно збили, але... А може він просто збив це?
Було би класно. Таке. І він десь там. Он диво. Він там. Взяли машину. Він одиночка? Ох, йоп твою мать. А криса. То один він. Приїхав, поїхав. Що, беремо бігом ключі машину та поїхав. Нема такого двойства. Ого, то він навіть все не залутав. А ні. Саска, як буде скажеш. Ну, то я давно це. Ти бери машину, я біжу по ключі. Та на дорозі. Що за... Зараз дивимось. Є, куди? Пешка. Може б десь за дропчиком би по дорозі. Магія навіть. Клади десь на це, на ключі. Клади на ключі. Що ж?
Угу. Я це чи ні? Сейчас попробую. Я це. Ну. <coughs> Ой, дякую тебе здоров'я. Що там є? Тут все спалосось. А, ну що по зброї немає нічого. Чекай, щось поміняв. А, от скинув, більше нема за не хочу. Це реально. Поїхали ще долутаємо. Я взяв. Я раз, я Ну, куди подивився? Зразу відганяє. Ви не їхали. Бля, колесо пробили. Нахуй ти виліз, ти мені скажи. Да, вона там плюс-мінус. А он де на дворі двоє. Один за парканом. Двоє. Оу, сука, теж зарядили. Один там, один дальше. Дав. Другий раз дав. Другий он там. Десь був. А, його там нема, він перейшов. Той се лікує.
От сука! Як?
Сука, їде пушити. То я почекаю їх. Ні, блядь! Один пушить, другий стоїть.
О, блядь, це вже другий. Як? Ну як? В диму, я вже був в диму, а як він прямо в дим? Прямо в мене попав. Але ж по ідеї не мало бути видно. Їдемо далі.
Це означає, блядь, болтовки, а не тапалки.
Угу. Угу.
По голову всіх.
Dark arts, black magic. Yeah, I'm like a bad habit when I pull up. Dealing damage, you ran out of luck.
Ну, коли говорить. Ну, блядь.
Цілий час, не? Цілий час. Так і хоче би ми на дропи поїхали.
Машина, блядь, це.
М? Але ти по якій? По Києві 23 чи по цьому? Чи по Лондоні? Ой. Ти куди чи падаєш? Що в мене ж не три будинки, так? Машина є.
Тут ще, значить, нема поки що. Угу. Візьму. А тобі по дев'ятках щось є там? Щось є. А, десь є дев'ятка якась. Поскидав все, що хочеш, там збільшений магазин. Ну, та треба летіти в зону. Беремо баги поки що, та їдемо десь так. Де ти? Та що літати? Треба в зону летіти, бо не знати, з якої сторони. Треба другу машину. Буде справа. Я сидів на багі і не хотіла б колесо купити. Я десь там.
Так, де тебе? Міст. Ну. А, я буду тут у центрі зараз на початку зони крити. Просто. Де літак ти кажеш? А, от летить якраз. Та за десь до моєї, до моєї мітки ближче. Вліво давай ще. Так. Не вижу. Нікого нема. Ніхто не зеркає ще з міста. Плюс-мінус тут, серед цього, блядь. Нічого. Три ящика хуйня повна. Нормально в тому червоному за це затарився, я так поняв. Шлак повний, просто пизда. Вообще ніхуя нема. Поїхали. Ці чотири візьму на всякий. Вообще ніхуя. Патрони. Що? Так.
Що надіюся, що я все хорошо. Файно паркуюсь. Паличка, виручалочка. Можемо їхати за другим дропом. Ну тепер вже хоч щось я ну. А? Я твій на четвірці. ВСС. Так, ну що, ми треба чекати цієї зони, би зійшлася, та й потім щось додумати. Ну. <coughs> Зараз не дуже когось зустрінеш навіть. Таке. Не пам'ятаю. Та їдемо в центр сьогодні десь. Ми десь. Можемо на респу, в принципі, поїхати.
У мене бустів мало. Угу. Це точно. Слухайте, вона слухайте, чи десь гуде щось. Якийсь самольотик. Може. Ну. Тишина. О, є, летить. Летить у нашу сторону. Так, в принципі, в мене рюкзачок наполовинку так забитий. Все. Годе. Він вже над нами летить. Ось. Над нами, коло нас. <laughs> Прямо. То не коло хати буде. Є, блядь. Я, типа. Я там машина стоїть.
Дропи на нас.
Добре.
Зараз не знаю.
Машина їде. Сволочі, блядь.
Прямо до хати заїхав.
Прямо на мене в хату, блядь. <clears throat> Забирай машину. Їдь смок. Десь бо там типи прямо стріляють теж. Та Т-90, блядь.
Пизда нахуй, блядь.
Десь ззаді якраз там стоять.
Ха-ха. Ну що, шановні глядачі, такі от тупа пряма трансляція виявилась. Попередні матчі у нас, блін, не знаю, 3 матчі зіграв, так для розігріву, блін, де-то по 4-5 кілів взяв. От, а тут, як хтось каже, фігня повна.
Показує 22:45.
Ну що ж, друзі, на цьому будемо прощатися. Скоро буде бокс, розпочинається, так що всім удачі, перемоги Усику.
20 минут.
Ну що ж. Не забувайте підписатися і поставити вподобайочку. Всім дякую, пока-пока. До нових зустрічей.